Если кого, если кого-то заинтересует, мы по каждому адресу дадим обоснование и дадим
Нас це однозначно зацікавить, тому є величезне прохання, бо у вас, якщо ви думаєте, що це особливість тільки, тільки міста,
мера і його сім'ї.
так, я за що я кажу. Ми правильно розуміли. А от таке, що відбувається в вашому місті, відбувається у всіх містах України. Давайте ми до вас, ми до вас приїхали, ми обов'язково просимо вас, ми обов'язково вас просимо надати нам ці документи для нашого, для нашого комітету. Я думаю, що ми займемося цим питанням. Я обіцяю вам, що ми займемося цим питанням. От. Питання треба комплексно, і на таких мерів, як ваш, і як сотні інших, в першу чергу має тиснути на сьогоднішній день громада. Безперечно, що у нас іде важкий шлях заміни прокуратури, слідчих органів і всього решти, які помали і покликані цим працювати. У нас зараз запрацювали нові незалежні антикорупційні органи. Вони тільки запрацювали. І вони будуть займатися цією справою, а наша буде задача проконтролювати, щоб вони були результативними. Нам потрібно зараз провести реформу судів. Ви розумієте, що там відбуваються ці речі. Ось тому ми обов'язково це беремо. Дякую вам за те, що ви нам це підготували. Я думаю, що в людей, вочевидь, є, є питання, я запрошую вас. Але є прохання, а, у нас не є багато часу, мусите нас зрозуміти, в стислому варіанті до хвилини питання, до трьох хвилин відповідь.
Давай я промодерирую.
Я думаю, такий регламент буде нормальний, а Олексій проведе.
Давай, да, я, я промодерирую. Я промодерирую. Давайте я промодерую питання-відповіді. Якщо є, піднімайте руки, і ми дуже коротко.
Я, я хотів пані Ірині теж відповісти. Карта — це добре, але те, що ви є на місцях і активісти, які з цим борються, це ще більш важливо. Тому нам, крім карти, треба документи. У вас є звернення, у вас були спроби оскаржуватися на місцевому рівні.
Багато.
Це треба все передати. Якщо не зараз на папері, то ви знаєте, куди направляти або поштою звичайною, або електронною. Тому що сама карта — це візуалізація, а для того, щоб справа рухалась, треба письмовий виклад насправді. Ніхто, крім громади місцевої, не поборить корупцію насправді, тому що в Києві
А ми поборемо. Ми